Підписуйтесь на YouTube, ставте лайк, обов'язково коментуйте і переходьте на Telegram. Посилання в описі. Президент Зеленський офіційно позбавив громадянства України екс-чиновників часів Януковича. Підставою для цього стала наявність низки колишніх високопосадовців громадянства Росії. Деталі розповів голова фракції «Слуг» у Верховній Раді Арахамія. Серед тих, кого Зеленський позбавив громадянства, є екс-віце-прем'єр, екс-секретар РНБО та екс-голова АП Клюєв, екс-міністр освіти і науки Табачник, екс-міністр доходів і зброї Клименко, екс-міністр внутрішніх справ Захарченко, екс-голова СБУ Якименко. Однак це далеко не повний список. Окрім екс-чиновників часів Януковича, до списку увійшли депутат Харківської облради Микита Шенцев, син колишнього нардепа Дмитра Шенцева, член правління Державіабудівного концерну «Авіація України» часів прем'єрства Януковича Горбельов, депутат Одеської міськради ОПЗЖ Баранський, син Андрія Клюєва Богдан. Арахамія заявив, що наступним кроком буде накладання на них санкцій, арешт та конфіскація та користь держави усього їх майна, корпоративних прав та інших активів. Раніше Зеленський розповів, що це черговий крок для захисту та очищення нашої держави від тих, хто на боці агресора. Відтак голова держави підписав нові документи для захисту держави. Припускали, що це може стосуватися осіб, які мають росгромадянство. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і